Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я буду грати в Minecraft частину, яка там вже я забув, 14. Ладно, будемо продовжувати. Як я і обіцяв в прошлый раз, я хотів назвати двох своїх собачок. Оцей буде у мене. Буде у мене шоколад. А оцей його буде звати Залізний голем. Ладно. Як відрізнити, хто з вас хто? Так, не знаю. Ауч. Я тут вдарився. Ну, ладно. Продовжуємо копати. Давайте спочатку подивимось, скільки у мене заліза. У мене 19 заліза. Плюс, якщо подивитися точно, то в прошлый раз я зробив два, ще один тортик. Не два, ще один. Так, зараз дощ іде противно, походу. А як знати, що зараз ніч? Оп. А, зараз ніч. Ну ладно. Просплю через ніч і буде день. Дощ не переставити. Ладно, продовжуємо. Ага. О, сундук. Дайте мені щось хороше. А, у мене спочатку все забито. Це по-перше. Ех, ну ладно. Це от сюди, це от сюди. Що ще? Стоп, забув. Коли я тортик вчора робив, я тут воду розлив. Піду, треба воду повернути. Пустий слот. Во, оцей. Вода. І я ще недавно починав думати над проєктом, який називається. Ну, в общем, я не знаю, як його назвати прям, але я вирию гігантську, гігантську, гігантську яму. І це буде яма для монстрів, які будуть там вмирати. Але це буде не просто яма. Для неї мені потрібно багато булыжника, прям багато, багато, багато. І це я тут отримаю. І тут. Прекрасно. Стоп, стоп.
Це от сюди йде. Ладно. І пішли починати. Тобто, я думаю, я ще десь кілька слоїв зроблю. Ладно. Вуголь, це прикольно. Круто. Це от сюди можна. Це от сюди. Це от сюди. Ні. Ні. Треба швидко покласти це ось сюди. І швидко біжати, біжати, біжати. Фух, я подумав, що я його потеряю. І кладемо золоте яблучко до інших. Але що там ще є ресурси? Так, кістки сюди. Угу. Так. Треба піти віднести все. Ауч. Ауч. Ладно. Вперед. Тобто. Сіно. Так. Це можна. Ой, боже мой. Отак от покладемо. Це зараз перероблю до павутини, до кісток. Яєчком зробимо місце. Шерсть. Куди мені покласти шерсть? Можна буде коврик зробити. Але зараз нічого не буду з цим робити. І ладно, піду зараз. О, привіт. Де твій дружок? Тут. Тут. А, вот він. Привіт. Зараз повернеться. Ні, ладно. Ладно. Беремо оце, беремо оце і беремо оце. І оце. О! Апгрейд, апгрейд, апгрейд. Ідемо на апгрейд. Потім. Зараз будемо все розкладати.
Це от сюди покладемо. Це зараз переробимо. Оце от сюди. Потім. Все? Да, все. Тепер от. Стоп, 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 стоп. Я забув. Треба піти зараз почитати, що буде. Потім все розкладемо. Так. Черепахи, сквіди, гардіани. О, алмази, тут будуть алмази, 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 алмази. Тут будуть алмази. Хочу, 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 хочу. Так, ладно. Все. Але. О, пісок. Прекрасно. Оце мені треба. Пісок мені треба. Добре, добре. Ага. О, його багато. Так. Підозріло багато піску. О, все. Блок. Піду зараз я розкладу все, як я і хотів зробити. Так, ага, точно, забув. Я хотів скрафтити. Оп, оп, оп. Все. Я пам'ятаю, у мене тут ще цукор був. Угу. Ось він. Стоп, де мій? А вот 5 цукру. Тепер рухаємося далі. Перетворюємо оце на досочки. Так. І зараз будемо розкладувати все. Це от сюди. Потім сундук. Це от сюди. Оце от треба. От сніжки оці. Оп, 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 оп. Батони. Оцей. Так, так. Залізо лишу, лаву прибираємо, вона мені зараз не потрібна. Оце прибираємо. Золото. Шлем. Оце золото залишимо. Так. Яєчка. Оце зараз приготуємо. Папір от сюди йде. А де? Вот. І все. Це зараз приготуємо. Почка. Все. Пішли? Пішли. Беремо кірочку і погнали.
Так, пісок. Так. А. Так. Зараз, зараз, зараз. Так, оце можна зараз це забити. Думаю, вже скоро будемо закінчувати. От у мене все зараз. Тому що зараз починається нова золото. Я подумав, це алмаз. Не давай мені. Ну, золото. Корал. Ще один корал. Ще корал. Ще корал. Пісок. Ладно. На цьому буду закінчувати. З вами був я, Leon. Це, кажеться, залізний голем. І тут ще десь бігає. І тут ще десь бігає хто там? Я вже забув, як я його назвав. А, і шоколад тут десь бігає. Ладно. З вами був я, Leon. Всім. А, о, вот він. Шоколад тут. Всім до побачення!